Промисловий потенціал Закарпаття зростає. Про це свідчить статистика. Після тривалої перерви у понад 3,5 роки через російську агресію держава повернулася до повноцінного збору статистичних та фінансових даних. Це важливий крок для відновлення економіки і формування реальної картини. А Закарпаття опинилося серед регіонів України, які демонструють позитивну динаміку за 2024 рік у порівнянні з довоєнним періодом.
Станом на 1 листопада поточного року у нас рахувалося 27 530 одиниць. Зокрема, промислових підприємств було 2294. Це становить 9% від загальної кількості суб'єктів, які основним видом діяльності задекларували промисловість. Відсоток непоганий. Із загальної кількості підприємств, які зареєстровані в нашому ЄДРПОУ, економічно активними були у нас за 2024 рік 959 підприємств. Із тих 959 підприємств вони склали 110 це були середні, 6 великі, а остальні 843 це були малі підприємства, включаючи мікро. Тоді як у 2021 році ситуація була трошки іншою. Зокрема, загальна кількість таких суб'єктів склала 1112, 115 було середніх, 994 було малих і великих було тільки 3.
Попри скорочення загальної кількості підприємств, каже Галина Гриник, частка області у промисловому секторі України зросла із 2,27% у 2021 році до 2,36% у 2024. Проте не тільки кількість промислових підприємств зросла, а чисельність зайнятість у секторі. Тобто навіть у складних умовах війни область зберігає та створює робочі місця.
Осіб, які були зайняті в промисловості у 2024 році, склала 39,4 тисячі осіб. Тоді, як у 2021 році вона була на 2,4% менша. Загалом, якщо співставляти дані кількість зайнятого в промисловості області із даними в цілому зайнятих у промисловості області держави, це складало за 2024 рік 2,4%.
Для повної аналітичної картини промислового розвитку Закарпаття за останні 3 роки варто врахувати і показники реалізованої продукції. У грошовому вимірі результати, як то кажуть, показовіші.
Обсягів реалізованої продукції, наданих робіт та послуг за 2024 рік в цілому по області склала 37 253,4 мільйони гривень.
Або це загалом складає 0,8% від загальнообласного обсягу. Тому що обсяг реалізованих робіт і послуг може надавати ряд інших суб'єктів. Це такі суб'єкти, як торгівля, транспортні перевезення і тому інше. Но ми на сьогоднішній день акцентуємо увагу на промисловості області. Питома вага обсягу реалізованої продукції товарів, робіт і послуг підприємств області у загальній кількості економіки області склала у 2024 році 55,7%.
Загалом майже утричі зріс показник до понад 97 мільярдів 641 мільйона гривень у 2024 році проти 37 з гаком мільярдів у 2021. Це 1,8% у загальноукраїнському обсязі. Серед лідерів за обсягами реалізації у краї великі підприємства, здебільшого машинобудування, які забезпечили 44,4 мільярда гривень продукції, середні – майже 44 мільярди, а малі – понад 9,3 мільярда гривень. Важливе місце в економіці краю займають і релоковані бізнеси, у тому числі і промислової галузі.
Питома вага вагома, вона зросла, зросла кількість підприємств великих на 2 одиниці, значить вони більше виробляли, більше була зайнятість людей. І в цілому, якщо аналізувати стан промисловості області у 2024 році, незважаючи на те, що в нас в країні військовий стан, суб'єкти промисловості області покращили свою діяльність, збільшили кількість зайнятого населення. Якщо збільшується кількість зайнятого населення, це напряму збільшується податки в місцевий бюджет, це рівень зайнятості населення збільшується, збільшується працевлаштування населення і таке інше.
Ці статистичні показники свідчать про зміцнення промислового потенціалу Закарпаття навіть у воєнний час. Область має всі шанси стати виробничим центром, який формує нову економіку відновленої України. А для бізнесу це сигнал, що можна працювати попри всі виклики сьогодення, нарощуючи потужності у державі.